Jeep Grand Cherokee 2015 року випуску, 3-літровий дизель, автомат, автомобіль близький до ідеалу. Є камера заднього огляду, парктроніки перед-зад, гарний стан, шкіра ну дуже збережена, є велика панорама, чорний потолочок, пробігу 126 тисяч. Безключовий доступ, є сліпі зони, електросклопідйомники, класна музика, є пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, крута комплектація, є адаптивний круїз, багато асистентів, велика приборочка, також у нас LCD-монітор, чотирьохзонний клімат, перед і зад, позаду ще є підігріви, попереду підігріви, вибір режимів руху, є пневмо, автомат, дуже багата комплектація, цікавий автомобіль. Тому, якщо він вам сподобався, очікуємо на тест-драйв. ТРЦ Республіка, Кільцева дорога 1, компанія AUTOFOCUS.